Якщо ви звинувачуєте Господа Бога у своїх негараздах, державу, президента, екс-дружину чи екс-чоловіка, якщо ви звинувачуєте клімат, не знаю, війну, Путіна, якийсь народ в тому, що у вас щось не виходить, знайте, ви знаходитесь у співзалежних стосунках. Привіт! Мене звати Світлана Бородіна, я є дослідницею власного життя, стосунків з іншими людьми, з самою собою, вивчаю травми та кохання. Пустота, яка знаходиться всередині, чорна діра, її неможливо компенсувати і долюбити за рахунок зовнішніх факторів чи чинників. Якщо ви когось звинувачуєте в тому, що вам погано всередині, що ви нещасливі, що вам неспокійно, у вас постійна тривога, вам недобре, ніхто в цьому не винен, окрім вас. Ніхто вас не зможе долікувати, окрім вас самих. Якщо цим не зайнятися, вирішенням цього питання не зайнятися прямо зараз, все закінчиться алкоголізмом, наркоманією, бажанням піти з цього життя, або, не дай Бог, або ще щось, терором свого партнера, розлученнями, пошуком нового партнера, кращого, більшого, розумнішого, або ще щось. Намагання вирішити свою внутрішню проблему, свої дефіцити за рахунок когось. Це провальна стратегія, цього ніколи не трапиться. Якщо ви маєте розлучення, і у вас не склалися стосунки з попередньою дружиною чи чоловіком, і ви кудись втікаєте в нові стосунки, дуже сподіваючись на те, що ось зараз у вас вийде ось ваше щастя всього життя, так, не без труднощів, але це ж спасіння, знаєте, ви втікаєте від себе. Тому що ви звинувачуєте попереднього чоловіка і жінку в своїх негараздах. Треба розібратися з собою. От як тільки ви фокус з інших переключаєте на себе, у вас починається виліковування. Як тільки ви починаєте працювати з собою, а треба відвідати психоаналітика, психолога обов'язково, тільки тоді ви зрозумієте, що з вами не так, і вирішите дозавершити стосунки з попереднім чоловіком чи дружиною, навіть якщо ви вже розлучилися. Я вам розкажу дві історії. Після Другої світової війни дві жіночки одного віку, одна народжує доньку, одна народжує сина. Одна заміжня за військовим, він має чин, і всю війну біля неї була представлена охорона. Тобто вона в тилу провела всю війну і з охороною. І були такі ситуації, звичайно, народилась дитина, були різні ситуації, чехи заходили в в те містечко, в якому ця жіночка жила, вона була під окупацією, в окупації. І коли ховалися в житі одного разу, військовий, ну, охоронець каже, дитина почала плакати, тому що обстріли, мама нервується, дитина плаче, каже, закрий їй рота, або я її вб'ю, її і тебе. Ну, і це такий, знаєте, момент такий важкий, що як вона з цією дівчинкою всю війну, різне було, і там дитина ледве не задихнулася, як було боляче мамі це чути, і це ж свої сказали. І така ситуація. Дівчинка помирає в 35 років від передозування анестезії під час операції на серці, залишивши сиротою двох дівчаток. Інша жіночка народжує хлопця всю війну. Вона його накривала своїм тілом. Вона з звичайного села, звичайна дівчина, вони були під окупацією німців, розстрілювали, гвалтували. Чехи не гвалтували, вони, ну, міняли продукти, просили прати свій одяг, ну і так далі. Тобто вони нічого поганого місцевим жителям не робили, а німці робили. Вбивали, розстрілювали, відбирали майно, ну і так далі. І вона, от всі спогади під час війни такі, що вона каже, я кидала сина на землю, сама на нього лягала, аби тільки так, врятувати. Потім чоловік цієї жінки не повернувся, він був звичайним селянином, він не повернувся з війни, вона виходить вдруге заміж. І одного дня сусідський хлопчик знаходить снаряд, який не розірвався, приносить у двір до цієї жінки і каже цьому сину, давай, каже, його розберемо. Вони домовились на певний час, заховали його, сусідка якось дізналася, чомусь не пустила сина гуляти того дня. І цей син цієї жіночки, яка спасала саме цього сина, він вирішив сам його розібрати. Він починає розбирати цей снаряд, мати бачить це все, біжить до нього, хоче його зупинити, вона не встигає буквально 2 секунди. Він розривається в неї на очах, ну просто за погребом. Її спасло те, що вона забігла за погреб, і їх відділяв погреб. Все, більше свого сина вона не бачила, йому було 15 років. Дивіться, як склалося життя цих двох жінок по-різному. Ця жінка, в якої загинув син у неї буквально на очах, вона приймає рішення народити ще одну дитину, щоб компенсувати. А в неї ще молодший синочок був вже від другого чоловіка. Вона народжує, цей син народжує, ну, вона вагітна, народжує, син помирає після родів, повитуха неправильно перерізала пуповину. Ретравматизація. Здавалося б, мала би вже обізлитися, так, на життя, мала би здатися або впасти в жертву і сказати: немає Бога, не вірю, нічого святого не існує. Що вона робить? Вона приймає рішення витягнути себе. Вона не обізлилася, не впала в жертву, не просила, щоб її жалів весь всесвіт. Так, вона відгорювала, всі етапи горювання пройшла, вона виплакала стільки сліз, що більше не могла плакати. Просто чисто на психосоматиці сльози пропали.
Так вона горювала двічі. Вона приймає рішення читати молитви і відчитувати покійників, коли вони помирають. Ну, от як я тібетська книга мертвих читаю, так, розповідають померлому, що з ним відбувається на кожному етапі. Там на 3 дні читають, на 9, на 40 і на рік. В той день, коли 3 дні після того, як людина померла, ця жінка читала псалми і Євангелія старослав'янською, всю ніч стояла з покійником з відкритою струною, так? А це ж і влітку, і взимку було різні там запахи, і це, ну, це страшно, лячно, так? Стоячи, читається стоячи, не їсти, не пити, не відволікатись в туалет, тобто ти просто постійно стоїш і читаєш. Вона це робила протягом всього свого життя. Це було її рішення, її служіння людям. Як склалася доля потім у цих двох жіночок? Перша, яка сказала, якої донька померла в 35 років, вона сказала: Бога нема, бо Бог забрав у мене єдину доньку, яку я рятувала всю війну, і відвернулася від Бога. Її життя зупинилося в тому моменті. Прожила вона як в аду, там не дуже щасливе життя склалося в її доньки, зять був проблемний, він там влаштовував їм концерти і так далі. Коротше, померла вона 80 років, проживши абсолютно нещасливо. От після смерті доньки вона практично не жила. Друга жіночка зробила кар'єру як для села, вона була керувала почтовим відділенням для села, це людина, яку всі знають і поважають, так? Вона відчитувала покійників, тобто її поважали, гроші вона за це не брала, там, хлібину, хустину, ну, як в селі, там, щось якесь, якісь солодощі, щось таке до неї завжди за порадою приходили до цієї жіночки. Ну, така поважна була, діти її любили. Стосунки різні були в неї з дітьми, стосунки різні, тому що стільки горя пережити людина, яка ніколи не чула про психолога і про психоаналітика, не може бути абсолютно, знаєте, щасливою такою, от вона вся така блаженна, і все в неї вийшло. Ні. Раніше релігія існувала, ну, замість і священники замість психологів і замість психоаналізу, так? Тобто тими доступними інструментами, які в неї були в наявності, вона справлялася. Молитва допомагає залікувати душу. Служіння людям, допомога людям, ти собі допомагаєш і людям допомагаєш. Молитву, коли вона читала, вона допомагала собі. Тобто в неї відбувалося зцілення на духовному рівні. Вона Носила потім почту, коли вийшла на пенсію, а почту розносять в селах пішки, ходиш пішки, пішки або на велосипеді. Тобто в неї була і фізична, і багато фізичної роботи. Тобто вона працювала з собою на фізичному рівні, так, на духовному рівні. Вона приймала участь в театральних кружках, співала і танцювала. Тобто на рівні звуку і на рівні тіла вона з собою справлялася. Ця жіночка справлялася. Не вистачало тільки когнітивного рівня, тобто причинно-наслідкові зв'язки. Причинно-наслідкові зв'язки нам пояснює хто? Психологія. До чого йдеться? Не до того, що вам треба відразу стати релігійною людиною, я вам тут про Бога щось розповідаю. Йдеться про те, що треба допомагати собі будь-яким доступним інструментом, який у вас є. Ось ця книга Вандер Колка «Тело помнит все». Я не знаю, чи є вона українською мовою, я її знайшла російською. Розповідається це дослідження, розповідається про досвід ветеранів, які повернулися з В'єтнамської війни, як вони, маючи ПТСР, травми, після полону, після обстрілів в жахливих умовах, як помирали їхні товариші, як помирали там цілі команди людей, не знаю, як я не військова, не знаю, як це називається. Як вони з цим справлялися? Якщо вони проходили терапію, ось оці інструменти, про які я вам щойно розповіла, вони є офіційними інструментами, описаними в цьому дослідженні. Вони працюють. Працюйте з собою, своїм тілом, виражайте емоції, там, за допомогою емоцій, як ми можемо вивільняти з свого тіла із себе. Йога, цигун, танці, так? Спів або відвідування психоаналітика. Там ти ще і безпечно зможеш вивільнятися від емоцій, позбутися емоцій. Емоції не можна тримати всередині. А ще собі треба пояснювати. Сам своїми когнітивними здібностями ти не зможеш пояснити, тому що ти немає знань, треба, щоб компетентна людина змогла пояснити. Або читайте літературу, слухайте блогерів, слухайте психологів, психоаналітиків. Зараз багато дуже інструментів онлайн доступних, за допомогою яких можна справлятися. І, звичайно, духовне зцілення. Духовне зцілення – це що? Це, ну, або молитва, так? Ну, психологія також вона працює із духовністю. Це коли ти пропрацьовуєш свої емоції, ти пропрацьовуєш і духовну сферу. Це якесь служіння, служіння собі, якась аскеза, там, вона дотримується, жіночка дотримувалась посту, постів і так далі. Ну, ось, дивіться, Звичайна жінка без вищої освіти після Другої світової війни, не знаючи про психологію, про психоаналіз доступними методами, які були в неї в наявності або під рукою, справилася з собою. Вона прожила в порівнянні з першою жінкою, якої донька загинула, щасливе життя. Та прожила в аду, ця прожила щасливе, наскільки його можна було прожити. Я думаю, що якби з нею працював психолог чи психоаналітик, вона би прожила би його ще щасливішим. Ну, а вона його прожила настільки щасливим, наскільки це можна було, наскільки його можна було прожити. Вона собі була сама хазяйкою, у неї було багато землі, в неї були люди, які їй допомагали, її шанували, її поважали. Вона комунікувала з великою кількістю людей в селі, так? Ну, була відомою, її запрошували, її хотіли, їй були раді. Розумієте? Ця жіночка прожила життя, вона була потрібна собі, вона була потрібна людям, вона була потрібна соціуму, вона була корисна соціуму, так? Інша жіночка поставила на собі хрест. Про що я вам кажу? Займайтеся собою. Виліковуйте себе будь-якими, лікуйте себе будь-якими доступними вам методами. Не втікайте від себе в інші стосунки. Повертайтесь до своїх попередніх чоловіків, жінок. Якщо не можете повернутися, відповзіть, як я кажу, в своє логово. Опануйте себе, зрозумійте, що вам треба час побути наодинці. Не можна із вогню та в полум'я пригати, розумієте? Це буде відтворення одного і того самого. Це втеча від себе, це велика помилка. Працюйте в першу чергу над собою, нікого не звинувачуйте. Відсутність емоціонального зв'язку, емоціональних відносин з самим собою створюють відсутність емоціональних проблем з партнерами, з чоловіком, з дружиною, з дітьми, з усіма, кого ти зустрічаєш в своєму житті. Ніхто вам це не компенсує і не долюбить вас. Це велика помилка. Перші там 1,5-2 роки на гормонах може вам буде здаватися, що все класно, ось все, що я хотів, чи все, що я хотіла, я зустрів, чи я зустріла. Дивіться, як цей хлопець чи ця дівчина повелися зі своїми попередніми. Якщо, наприклад, чоловік кинув дружину з двома дітьми, з маленькою дитинкою, і в цей момент дружині потрібна була допомога, а він кинув, ну, блін, ну це просто моральний урод, я вам чесно скажу. Ну, що від такої людини можна чекати? Та нічого, нічого хорошого. Дивіться, спілкуйтеся, спостерігайте, співставляйте. Головне, називайте речі своїми іменами. Підлість підлістю, втечу втечею, обман обманом. Займайтеся собою, любіть себе, будьте уважними до себе, займайтеся самозціленням, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок. І до наступних зустрічей!